Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні, по-перше, у нас змінилась мапа, додали якісь е, нові оці сезончики, ой-ой-ой, які можна е, квитки пробувати фармити, і щось тут, як я розумію, буде за це давати, але я не впевнений, якщо чесно, бо ще ні разу то не тестив. У нас в ШД нова мапа. Тут ми можемо попробувати когось пофармити і підфармити чуть-чуть кубасів. Так само ranked режим, у мене срібло, я не пам'ятаю, яке перше, нібито. Ні, друге, друге срібло у мене, це ми теж можемо спробувати підфармити, але найголовніша моя ціль — це, так сказати, догнати Денчика. Він трошечки теж відривається. Потихеньку, помаленьку. Зараз у нас різниця в сімсот кубків, даже майже вісімсот, і це треба якось буде вирішувати, само собою. А поки що я би попробував пофармити оці квиточки. Не знаю, наскільки мені його хватить, але, як я розумію, тут е, так, треба збирати душі. Хорошо, якщо мені треба збирати душі, кого би я взяв би на душі? Кого б я взяв би на душі? Давай попробуємо взяти Кенджі. Не впевнений, чи я за нього зараз хорошо відіграю, но побачимо, побачимо. Ну, буду надіятися, що все буде добре. Тому що без ніякої розминочки, без нічого, взагалі ми просто тупо шуруємо. Так, у мене демонська, кстати, сторона. Я дуже радий, що у мене демонська сторона, бо в мене є оцей вогонь, і він мені дуже допомагає грати. Насправді, то без шуток. Так, як мені позбирати душі? Окей, тут Енджело, Бас. Ух ти йо. Енджело дав плюшку. Погнали сюди. Отако. Так, тепер з Базом розібратись. Хорошо. Я з ним все одно не розібрався, і мене Енджело просто лопнув. Окей, нам треба зібрати все на все шість душ. Перша душа у них є, бо я, кстати, ну, помер, просто взяв. У них Пейпер, Бас. Щас вона тут випригне, понятне діло, зламає тут цю всю двіжуху. А, вона не ламається, ця двіжуха, поняв? Я й не знав. Я й не знав. Ой-ой-ой, там нормально дамажить. Надо, надо підхилитись. Щоб гаджет не витрачати, просто взяти і підхилитись. Наш чел помер, нельзя дати їм взяти душу. Оцього робити не можна. Енджело, дарова. Отако попробуємо зробити. Отако попробуємо зробити. У база своя двіжуха, но душі я позабирав. І свалюємо. І забираємо ще одну душу, хорошо. У нас три, у них чотири, це дуже погано. Нам треба, щоб наш Ріко чуть-чуть прожив. А, Ріко помер. Ага, вони просто підзбирають душу і все. Так, тебе ми винесли, хорошо. Там ще душа валяється, остання! Хорошо, перемога у нас в кармані, так сказати. Хух, потна, потна каточка. Потна, реально. Не знаю, чи Кенджі тут сильно хороший, но перемога є. Кубків не дало, значить і знімати теж не буде. Значить, можна брати прикольних юнітів. А нам дали демонський стардропчик. Давай його забираємо. І двісті двадцять вісім ікс пі double. Теж дуже хорошо. І, само собою, потихеньку квестики теж виконуються. Це дуже-дуже добре. Це прям обалдеть, як хорошо. І що б я зробив? Я б само собою взяв би і просто прикупив би собі батл пасік. По-перше, тут обалденно дають чувачка. Іменно Не оцього і не цього, а той, що між ними. Ось цей ось чорно-білий. Оцей вообще класний. Давай візьмемо батл пасік. Такс, де він? О, є в нас battle pass. Потихеньку, помаленьку пару левелів нам подавало відкрити. Кстати, Чак зараз відкриється, якщо я не помиляюсь, е- повинен у нас бути Чак. Тільки давай спочатку позабираємо всякі подарунки по типу купи блінгів, за які ми можемо купити обалдеть скільки скінів. Потім ще кредити, ще блінги, ще купа коїнів, за які ми зможемо прокачати багато класних персонажів. І я дуже не проти прокачувати персонажів. Я таке люблю. Так, ще гемчики і ще гемчики, пінчики. Давай сюди, давай сюди ще паверпойнти. Вони нам теж потрібні. Ну, вони нам потрібні не так багато, як коїни. Коїнів треба більше. Ну, все одно, все одно. Давай сюди ще цю двіжухи, давай сюди ще коїнів, давай сюди ще блінгів і ще кредитів. Диви, Чак майже викачаний. Значить, у мене скоро появиться новий бравлер. Плюс ще гемаси. Гемаси — це завжди хорошо. Можна купувати класних юнітів, так сказати. Класні скінчики. Ну і суперерний стардроп. п'ятдесят паверпойнтів — це ерунда, а от коїни — це хорошо. дві тисячі коїнів на дорозі не валяється. Новий спрейчик. Ще стардроп сюди на базу. Опа, двадцять п'ять кредитів, плюс ще двісті кредитів. Ой-ой-ой, у мене там майже вже все нафармлено. Давай сюди. І давай сюди мені супер рейр стардроп. сто коїнів, хорошо. Паверпойнтів купа. У мене стільки вже їх є. У мене вже їх вісім тисяч. З ума зійти. І давай зробимо ось так. Бем. Дві не хватає, значить ось так. Бем, і все, Чак у мене є на базі. Давай далі. Мені треба ще багато класних юнітів, і зараз я зможу відкрити легендарного бравлера. Або Газонюха, або Честера, або Драко. І я, чесно кажучи, не знаю, кого мені взяти. Ну, Клоун — це солідно. Корделіус теж, і Драко теж непоганий. Хм. Хм-хм-хм. Кого би я взяв? Напевно, візьму Клоуна, хоча Корделіус теж хороший. Корделіус теж непоганий. Він може в інвіз уходити, типа такий. Блін, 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 блін. Даже не знаю. Давай Клоуна візьмемо. Клоун прикольний. Клоун прикольний. Я його часто зустрічаю на великих рангах, так сказати. Цю штуку ми тисячу кредитів теж забираємо до клоуна. Потім стардропчик сюди, давай вперед, суперрейерний. Ну і в принципі поки що все. До скінів нам ще далеко, купи квестів треба виконати. Ну то таке. У нас тільки двадцять шостий level. Зато у нас з'явився, як я понімаю, Чак. Це дуже хорошо, що він у нас є. Але я би попробував далі оці душ колектор зіграти. У мене ранг вісім. Да, у мене восьмий ранг. Ну дивись, скільки в них стардропів тут. У мене нема стільки стардропів демонських або ангельських. О, все, в мене є, диви. А коли мені їх дадуть? дванадцять штук то. Ладно, погнали далі. <laughs> Погнали далі, тільки вже не на м, Кенджі. А я думаю, кого би взяти. Я думаю, що тут би дуже-дуже непогано би зігрався Спайкіч. От я думаю, що да, Спайк він такий, демеджа дуже багато, зонить хорошо. Можна пробувати. ХП у нього немало. І в цілому ним можна пробувати розносити. Це івентікс. шість кілів все на все дати надо. І не померти. І все. <laughs> Давай дивитися, у нас Кольт і Джесі, якщо я не помиляюсь. Це новий скін на Джесі? Чи ні, чи це не Джесі? Я не знаю. Скоріш за все, Джесі. Ну, буде видно. Погнали. Опа, там Пейпер. Пейпер сховалась, але я їй плюху накинув. Давай підхилимося чуть. Так, туди трошки понакидаємо. Наш чел помер.
Там Леон втік. Просто тупо Леон втік. Но зато ми завалим їхнього чела. Ага, завалим, в нього там друге дихання, так сказати. Так, тут Леон в інвізі. От Леон в інвізі нам не сильно підходить. Наш ще один чувачок помер. Нельзя їм давати вообще взяти ніяку, так сказати, душу. Ну тут у нас вообще всі проблеми. У нас якось поки що дуже-дуже погано. А, це не Джесі, це та, що ультою літати може. Ну диви, просто у них уже п'ять душ. З ума зійти, і Леон просто прилетів і все. В інвізі. Прикинь, можливо, Леон тут теж непоганий буде. А чорт його знає, поняв? Просто поразка і все. Ех, ех, ех. Да, не прикольно. У мене що, якісь бонуси ще появились? Да, диви, у мене ще купа бонусів всяких. Я ж тільки що їх був забирав, ні? Давай ще раз позабираємо, може багнуло щось? <laughs> Я не проти, ще гемів купу. Диви, геми у мене вже в натурі вісімдесят п'ять. Я би знаєш, що подивився? Я би ще подивився якісь прикольні скінчики, можливо, є. Можливо, можна оці ангельські скіни так купувати, поняв? Ну ні, їх нема тут. А що якщо я відкрию просто магазик? Понятне діло, що отут можна пробувати прокачувати, прокачувати, але тут гемів треба просто ко- космос, я не знаю. Гемів треба просто тонна, так само, як і на демонського цього Мортіса чи хто це даже, я і не знаю. За сто шістдесят дев'ять гемів можна бравлера купити, Грея. Непогано. Або вісімсот двадцять кредитів. Ну вісімсот двадцять кредитів це мало дуже. Давай ікс пі дабл візьмемо, хоча б так. І п'ятнадцять коїнів, хай зверху теж буде. І давай сюди каталог. Каталог, каталог, кого б я взяв би? Да, ну диви, тут нема прям іменно супер бодрих скінів, оцих нових. На Джина ось прикольний скінчик. Оцей теж дуже класний. Оцей червоний прям прикольний. А так як у мене блінгів є купа, то я би реально щось би прикупив. Блін, у мене на база, дивись, які скінів є, просто капець, яких багато. Я би на перла би скін купив, оцей фіолетовий, він реально прикольний. Оцей фіолетовий мені прям подобається на перла, він класний. Але оцей зелений теж наче прикольний. Він просто що дорожче, поняв? Ну, по факту цей прикольніший мені. Не знаю. От я би, можливо, на перла би щось взяв і, можливо, ще на когось. Тільки на кого? На мех би, можливо, щось би прикупив. Ну, цю тачку, наприклад. Але на мех якось нема в мене іменно такого скіна, щоб він мені прям, ну капець як подобався, поняв? За Коліт я не особо граю, за Джекі теж. На Сенді в мене є скін, на Леона також. На Розу щось не знаю, щоб чи надо мені той скін на Розу, поняв? На Бо дуже багато скінів, но в мене теж якийсь же ж є. Оце ось прикольний. Оцей демонський класний можна буде прикупити. Меха Меги мені не сильно вкатують. Меха Бо точніше. На Джесі є, на Барлі, в принципі, тут і нема скіна класного. На Ріко я би, можливо, щось би прикупив. У мене є отакий фінал бос Ріко. Ну він мені не сильно подобається. Я би прикупив би собі на Ріко, знаєш що? Я би прикупив оцього з короною. Оцей прикольний з короною Ріко. Оцей прям класний. Я б його би купив, без шуток. Давай сюди, equip відразу. Все, хай буде в нас. І можна ще прикупити якраз на Перла. На Перла ось цей Dark Pearl. Оце хороший. І Перл в цілому юніт такий, що мені подобається. І Ріко, я би його, кстати, Ріко, от без шуток, я би прокачав. Я би от взяв би щас цього Ріко, знайшов. Ось до він у мене восьмої сили. Всього-то на всього є гаджет. Я би отаку апгрейд бахнув би, щоб стар силу відкрити на ньому. І як я думаю, скоріш за все, треба взяти саме ось цей. Ось цю суперсилу. Прям її тако взяти, прикупити. Нехай буде. Ще поки що по гірчику я не знаю, що можна купити. Можна швидшу перезарядку, як мінімум. Можна щит взяти, поки що не знаю, що краще взяти на Ріко. Но ось так він дев'ятої сили буде доволі непоганий. Я би, звісно, ще його навіть на десяту б викачав. Було б теж хорошо. Все, Ріко є десятої сили, нехай буде так. Зато у нього все хорошо. Одинадцята сила йому не дасть ніяких бонусів, тільки можливість давати гіперзаряд, так що їй нема сенсу качати. І ще б я підкачав би Кольта, бо Кольт у мене тільки восьмої сили, у нього ні стар, ні, ні стар сили, нічого. Хоча б на дев'яту його, отако. А стар силу, яку на нього взяти, я навіть не знаю. Можливо, ось цю, а можливо і цю. Но мені на ню все рівно не вистачає. <laughs> Так що хорошо. Давай подивимося по душам. У нас мапа ось така. Ріко брати, як варіант, можна попробувати. Я, правда, за нього супер-супер крепкий нуб. От прям хороший такий нубяра за нього. Тому давай попробуємо. Правда, не хочеться квиток втрачати, но хай буде. Ще з нами Перл, Кольт і Ріко. А проти нас вроді Вольт, ще хтось там. Ну, Ріко прикольний чувак, типа. Такого ось обрати, накидувати, як варіант, доволі непогано можна. Ну вони вже першу душу забрали, мені би підхилитись по-хорошому. Отако, є нюанс. І по вольту понастрілюємо чуть-чуть. В тому і прикол Ріко, що він тупо через стіну лупе. Опа. Цього ми забрали. Сразу ульту викинув в молоко, але по-хорошому мені би щас підхилитись. У них уже там три душі, бо ще ще мене вбити може, але мені би підхилитись. Я ще не знаю, що мене гаджет робить. Я прям тупо не знаю. Наш ще один чувак помер, це дуже погано. Ага, гаджет просто розкидає штуки по, по краям, я поняв. Ну таке, типа не дуже класно. Леон, я бачу, тут сильно залітає. Тому, можливо, ми щас в наступній катці вообще Леона візьмемо. Мені би підхилитись тільки. І не дати б їм можливість забрати нашого кента. Душу. Так, там бо якісь всякі свої снаряди повикидував, мінки. Так, по вольту. Вольта б добити! Вольта добив. Але вони все одно шість зібрали. Та ну йо-моє. Прикинь, програна, програна каточка. Дуже погано, дуже погано. Надо попробувати взяти Леончика. Отут прям яко, якось реально складно, я не знаю. Мені супер тут нелегко дається гра. Правда, а де мій Леон? А, все. Поїхали, попробуємо за Леончика. Якщо от нічого не піде даже за Леона, то просто піду кубки пофармлю на Чакові. Реально. <laughs> Подивлюсь, наскільки він жорсткий тип, наскільки він жорсткий плеєр. Затестю його. Він, правда, першої сили, їх би трошки попрокачувати, но де я візьму коїни на то все? Так, Біа — це солідна подружка, солідний гравець, який може дати прочухана. І оцей ангельський заряд, який у них є, це дуже імба. Понімаєш, у них одне хп остається, і вони ще й виживають після того. Так, підхилитись би мені. Едгар теж сильний. Він як нападе, а якщо нападе правильно, то буде імба. Я поки що не знаю, що мені зробити. Я вроді якось бігаю, але я ні чорта не можу напасти. Мені по комусь такому напасти на когось такого, типу як на Біа. І Біа воно вже винесла когось, диви. Нашу пейпер. Отако. Блін, мінус два, але не можна забрати ці штуки. Їх ні чорта не забереш, а щас я туди вже не дойду. І душі забрати не зможу. Мені би підхилитись по-хорошому. Та там нереально забрати їх. Там їх просто нереально забрати. Ми їх зажали, і по ітогу ми щас будемо помирати. Отако ось. А вони оцю заберуть вообще на easy. І їм по факту ще одна лишилась, да?
Значить, таку одну беру, другу беру. І вмираю просто. І все. Не знаю, ми їх зажали вообще без толку, якщо чесно, тому що ми то їх вбивали, но забрати не могли ні чорта. А вони як убивали, то вони забрати могли. Ладно, так то й так. Треба прокачувати нубських юнітів для того, щоб вони були нормальними такими солідними перцями. Давай вкинемо сюди трошки коїнів, щоб хоча б там четверта хоч якась сила, щоб він хоча б не перший був. І поїхали. Куда я пішов? Все, квиток просраний, так сказати. Зі мною Чак, <laughs> на якому я ні разу не грав. О, да. Без гаджетів, без нічого, нубський Чак. Як ти працюєш? Ага, окей, хорошо. Ульта фармиться, кстати, дуже швидко. Ульту можна туди накинути і потім кататись, правильно? Ульта в мене щось дуже швидко фармиться, чуєш? Отакого ось, наприклад. Я можу ці штуки тут розкидувати взагалі на easy, пожди. Ага, і мені треба було ульт нажати. Ну я провтикався і помер, хорошо. А він не забрав цю штуку. О, забрав. Отако я поїхав. Я поїхав дальше. Ні, геймплей прикольний. Геймплей прикольний. Я ще тут все порозкидую просто. І отако, я поїхав, тихо! Куда я поїхав? Мені туди не треба було. Все, свалив. Кудись приїхав. Десь помираю. І помер. <laughs> Прикольно. З однієї сторони прикольно, а з іншої не дуже. Ой-ой-ой. Підхилитись чуть-чуть. Ні. Вообще ніяк. Ну і все. І бочка забрала душу нашу, і капець просто. Просто повний капут. Я тобі кажу, на що я сюди пішов за нього? <laughs> На що я туди пішов за нього? Я хотів вообще в ШД піти, подивитись, потестити, як він працює. Ні, я взяв, пішов, короче, в новий режим і сразу програв. Прикинь, я все время програю. Ну нічого, зараз я тут розвалю вас. Атака в нього доволі непогана. От прям реально така, типа, непогано. Чесно, підхилюсь легенько. Такого ось зроблю. Цю штуку зламаю, тут банку візьму, тут кину таку штуку. Кстати, вони дуже легко заряджаються, ці ульти. Щас отако роблю, бем. Я нікуди не приїхав, поняв. Бо вони неправильно якось стоять, я поняв. Коли отакі стіни, тут чорт його візьмеш, поняв? Ну все, вісім біт, давай, до свідос. Хе-хе-хе. Ну, хоча б нубів і ботів я можу розвалити. Уже непогано. Но я би попробував на моєму прокачаному Ріко тут пограти. От на прокачаному Ріко тут реально цікаво пограти. Давай затестим. Отут уже мені, можливо, буде цікаво. Погнали. По факту, все, що мені треба зробити. Ой-ой-ой. Мене чуть не вбили. Щас можу ще й вбити. Красава, Саня! Просто, ну, конкретний нубас. Поїхали, коротше, нормально розвалимо, бо то приснилось, приснилось. То вообще приснилось конкретно. Цей Кенджі сюди йде щось. Та Мемс, яка мені вообще не подобається. Ну, за Ріко треба жорстко навчитись грати.
І мене тупо винесли опять. Так, хорошо, все. Питань нема, зараз будемо розносити. Мені цікаво, е, пулі, коли отскакують, вони більше демеджа наносять? Давай попробуємо. Все, там було по шістсот вісім, зараз по дев'ятсот одинадцять, а тако по шістсот. Да, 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 він, короче, коли відскоком, то він відскоком більше дамаже. Я поняв прикол. Короче, коли ти відскоком стріляєш, то ти набагато більше дамажиш. Дійшло до мене, все хорошо. До мене дійшло, все, я поняв сенс ігри. І вони з кожним відскоком більше дамажать, ці снаряди. Отако по тисячі двісті була пуля, а якщо напряму попасти, ну це в мене щас банка появилась, напряму по тисячу, а з відскоком більше, по ідеї. Ну хорошо, пішли всіх повиносимо просто. А, ну вони всі там і помирали, короче. Нема взагалі ніяких проблем. Я ви- виграв ігру, непонятно, як вообще я її виграв. І, короче, сама основна задача — бити через стіну. Через стіну його дамажити. Тоді я можу дамажити дуже сильно. Хорошо. Ось тобі бія, і ось тобі моя атака. Отако ось щас буде. Ну, понятне діло, що ти щас тут можеш начудити біди. Оце спасибо. По дев'ятсот. Опа! І зніс. Оце тобі Ріко. Тільки навчитися надо. Надо чисто навчитися. І тоді можна конкретно розносити. Тихо, обережно. Надо. Ти тепнувся сюди, жук, ти вонячий. Хорошо, Ріко — це не мій типаж, по суті. Я можу сказати так. Це треба сидіти, вчитись за нього розвалювати. Але я би ще попробував, кстати, у мене тут якісь реально стардропи можуть бути. Прикинь. Якщо це так, то це ще прикольно. У мене тут є ще якісь квитки, я не впевнений. Ну, вроді як є. Кого б я взяв би, щоб конкретно жорстко розвалити? Давай я просто візьму Едгара. Ага, у мене нема квитків, все, я поняв. Питань нема. Тоді погнали, щас чисто ранкет розвалимо щас. Одненьку. Одненьку ранкет треба виграти, і все буде супер. Блін, баунті, кляте баунті, я так не люблю. А, я не люблю баунті взагалі, но ладно. Тут у мене дуже хорошо, непогано б залетів би Тік. От за Тіка я б тут порозкидував. Ой би порозкидував. Отако ось. Ну тут, кстати, той самий Ріко був би дуже непоганий. Ой-ой-ой, Барлі прийшов і просто виніс мене. Ну, вони там всі помирали, хорошо. Я їх, можна сказати, забайтив. Поїхали далі їх задобувати. Так, собаку викидаю. Точніше, рака, я б так би сказав. Так, там Лола. Щит активовую сразу. Ну, щит мені не сильно поміг, але вони всі там помирали бистро. Це капець, це настільки легка була перемога, хоча я не впевнений, що я б ще щось зробив. А ні, дев'ятнадцять тисяч демеджа, навіть більше, ніж Шеллі. Нормально. І сразу майже у мене срібло третє. Оце я розумію, оце круто, оце хорошо. І ще демонський стардропчик, ще один, в якому мені випадає X P Double. Ну, тож непогано. Тоже непогано. Блін, і чуть-чуть до тридцятого левела не хватило. Зовсім капельку. Тут би коїнів мені би насипало хорошо. Міг би ще щось прокачувати. Хух, друзі, напевно, на цьому ми будемо і завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.